Вітаю, шановне товариство! З вами знову Дім на колесах. Ми тут, коротше, попали в таку ситуацію, побачили дуже погане відношення до черепахи. Вона в таких катастрофах жила, що ну, там не можна було ні дихати, нічого. От. І ми її, одним словом, ми її викупили. Ми її викупили і вирішили випустити на волю. От, і от вона дожила до такого віку, і тепер вона буде, і тепер вона буде плавати зі своїми сородичами, яких вона, напевно, ще в житті ніколи не бачила. От тут їх дуже багато, зараз я вам покажу, скільки тут дуже багато, іменно ось, і якраз такого виду. От, так що, ну що, черепашки, в тебе все буде добре. Ми тебе нагодували, так добре, добре. Кусюча така. От. От, ну тепер вона запах, звичайно, має дуже такий. Така от. Передай вітання підписникам. Давай, гойра в нове життя. Все буде добре. І я тебе мушу кинути, бо тут високо. Давай. Булька. О! Все.
Як чкурнула.
Ось тут вона. Зараз ти знайдеш своїх родичів. Буде двіжуха, тобі тут скучно не буде. Ну от, щоб ви зрозуміли, скільки їх тут є. Тут, отут. От дві плавають. Є червоновухі і жовтовухі. І теж такі здорові. Тут ще більші. Дивись, які вони крокодили. Так що їй тут буде класно.